Бачите, кожен раз, коли ми завершуємо це повечір'я з покаянним каноном, священник просить прощення у всіх присутніх, братів і сестер, владик і святих отців. Ми повинні розуміти, мабуть, що безгрішних не буває, що ти завжди можеш помилитися і щось зробити не так, виявити слабкість, не явити милосердя чи доброти, достоинства чи справедливості. І з огляду на це, навіть якщо ти не розумієш, в чому саме ти згрішив, тобі обов'язково треба час від часу просити про прощення гріхів. Це спроба, тільки спроба очистити душу. Це спочатку може здаватися тільки звичкою. Ти промовляєш потрібні слова. Але знову, знов я згадую про те, що таке покаяння подібне нашій зустрічі із смертю, із вічною розлукою. Бо це зустріч із вічним життям, так чи інакше. Покаяння – це зустріч з Богом має статися, тому що ти приносиш своє покаяння. І перші слова, які я промовляю, коли згадую тих людей, що пішли від нас. Простіть, прости. Тому що з часом все більше і більше ти починаєш розуміти, що тут ти був неправий, і там ти неправильно вчинив, і тут ти зачепив, а тут, можливо, і образив, і тощо, і тощо. І коли йдеться про людину, яка перебуває за тою межею, кожний такий спогад надзвичайно болючий, тому що, тому що насправді ти ж не впевнений, що ти скажеш прости, а тебе почують.
І ця вічна розлука, вона загострює всі почуття провини, гріха і кличе тебе до покаяння. Ну так само ми ж і перед Богом стоїмо. І Він по той бік. І Він все віддав, і життя своє віддав. Душу свою поклав для того, щоб дати нам спасіння. Як ми скористалися тими благодатними дарами, що ми зробили з нашою свободою і нашою відповідальністю? Чи не схибили, чи не образили Бога? Навіть і не помітили. Так часто буває. І саме тому великий покаянний канон, він налаштовує нас. Ти згадай, що ти стоїш перед оцією межею, перед цим порогом, за ним вічність, за ним Бог, який поклав за тебе душу свою. Невже ти невинний перед ним? Невже ти все зробив так, як належало? А якщо не зробив, невже в тебе не прокинеться це почуття провини і прагнення покаяння? Ми молимося, ми просимо про прощення. Дай нам Бог не тільки слова промовити, а пережити це всім серцем, всією істотою.